Моси, браси, морсі, павнира. Можна можна зі мною переглядаєте загання. І ніколи не казати. Нікому, ніколи не заказати. Я не Дитина кажи, як кажуть. Діти не кажи, так? Разом? Бажання Разом? — Так. — Ми віримо, що у вас те саме уважно. Я сам навіть певний. Добре. Дякую. Стоп. У кожного свої стратегії. У нас тут на 3D-принтері. Діти. Разрукували для вас подарунок, можна? Ну, давайте. Це від дітей? Наразко, так сказати. 3D-аврілок. Так, так? Дуже Можливо. все добре. добре.